В'їжджаємо в Тростянець.
Наша громада була в окупації з 24 лютого по 25 березня. Загальні збитки, які сьогодні обліковуються по нашій громаді, близько 120 мільйонів доларів США. Але загалом ми оцінюємо збитки трошки більше, бо росіяни, знаходячись місяць фактично в нашому місті, пограбували все, що можна пограбувати. У нас в місті не було жодного солдата. Жодного, у нас не було зброї абсолютно. Ми не встигли цього навіть отримати. І через наше місто, через нашу громаду, по нашим селам пішли сотні одиниць техніки. І вже десь близько 11 години російська техніка заходила в Тростянець. Не було вже часу на якусь евакуацію. Ми зібрали документи, те, що треба, печатки, там якісь комп'ютери, де така більш важна інформація. Коли є війна, треба воювати. Нам дали в Лебедині 4 автомати. Воюйте, хлопці. Ну, це місяць був суцільного розграбування, жахіть, які робили кожного дня фактично росіяни. Це і вбивство цивільних мешканців, які просто по вулиці йшли. 47 людей загинуло, 13 людей фактично зараз числяться безвісті зниклими. Бо під вокзалом була катівня, дуже потужна катівня, там зливали кров з наших полонених, обрізали деякі частини тіла, щоб людина просто стікала кров'ю і так далі. Причому робили це в тому числі заради розваги. Не давали ховати на кладовищах вбитих людей. Люди по неділі лежали вдома, бо на двох кладовищах вони поставили біля них блокпости свої і просто не запускали туди людей. Загалом 1200 пошкоджених об'єктів. Що вони могли угнати, вони угнали. Що не могли угнати, вони розстрілювали. Ми знайшли такий от їхній щоденник російського солдата 3.03. Мы закрепились в городе. Выглядит тут все ужасно. Мы, как фашисты, разграбили все магазины, повыбивали стекла. Люди нас боятся. 4.03. Время 20:00. Мы заселились в магазин. Жене взял две сумки хохлядские и блендер. Хочу больше ей привезти, но нету уже ничего, все украли. Станом на 4 березня 10 днів окупації. Невеличкий райцентр повністю весь розграбований. Заїхати в місто неможливо, завести продукти неможливо, завести ліки неможливо, води нема, світла немає, тепла немає, був тільки газ. А наша задача ще була організувати зелені коридори. Якщо будуть бої за місто, не буде ні одного пострілу, поки там є цивільні люди. Загалом 4 коридори і 2,5 тисячі людей ми вивезли цими зеленими коридорами, кожен з ризиком для життя.
Деякі претензії були до мене, чому там мер по вулиці не ходить, чому мер не в кабінеті, а чому ти не на робочому місці? Я говорю, на моєму робочому місці русский генерал сидить. Ми тоді вже вийшли в контакт там з певними службами, з контррозвідкою, з розвідкою, і задачу нам поставили дуже просту: рух пересування колони, де вони стали, де вони обідають, де вони ночують і так далі. Були люди, які злітали кожен ранок квадрокоптером у місті, і ми знімали позиції росіян, слідкували за ними, передавали всі координати, і навіть хлопці з радіостанції їхні слідили, і переговори їхні ми передавали теж на Київ. Я попросив порахувати і зафіксувати, скільки було розбитої техніки російської, і де саме. Так от, розбитої техніки більше 100 одиниць в одній громаді. Це в перші дні війни, не маючи тут жодного військового підрозділу. А тут на будівлі було написано прямо: «Здесь русский дух, здесь Русью пахнет». І це вонище тоді везде було, розбивали все. От на цій площі розмістився російський арт-дивізіон. Фактично одна сторона, інша сторона площі, яка раніше була в трояндах, дуже красива, перетворилася в такий полігон цілий. 9 штук САУ, 4 града стояли і гатили по напрямок Охтирки кожного дня. Ми знімали теж це квадрокоптером, чітко показували, де вони стоять, бачили кожну цю САУ. І ми розуміли, що якщо їх там не розбити на цій площі, вони просто там рознесуть Охтирку в щепки. Да? І було удар, враження по ним туди, але вокзала нема. Тобто вся площа повністю зруйнована, магазини, бо коли взриваються САУ, коли взриваються боєкомплекти їхні, все розлітається і так далі. Тобто ціною розрухи частини свого міста, на жаль, ми зберегли частину сусіднього міста. Да? Зараз, бачите, ця площа ще не відновлюється. Вона попала в програму відновлення, яку ініціював президент України Володимир Зеленський. Тростянець увійшов в 6 населених пунктів, з яких почнеться відбудова України, саме з цієї площі в тому числі. Вона величезне значення має для нас, бо фактично розбивши цю групіровку тут, почалося звільнення Сумщини, звільнення України. Як виявилося трошки пізніше, тут в Тростянці росіяни зробили свій штаб. Ми знайшли такий список у абонентів, їхніх внутрішній зв'язок, який тут був розкиданий по всім адмінбудівлям. Вони везде розташували свої різні підрозділи. То тут було робоче місце командуючого Західним військовим округом. В один день, коли вони найбільшу кількість техніки накоплювали, ця вулиця стояла три колони. Тут ну, біля, мабуть, 200 одиниць техніки було на цій вулиці стояло тільки, коли вони готувалися на Охтирку, на Лебедин. От прямо в цьому місці стояла командна машина одна, далі друга, під вікнами третя, і тут ще купа техніки різної стояла на цьому дворі. І от прямо сюди було враження з Байрактара по цій машині, вона згоріла повністю. Ну і була інформація, що перший загинувший генерал тут, в Тростянці, саме в цій будівлі. І вони 10 числа терміново бросають свою всю наступальну операцію, знімаються, убирають всю свою техніку і з Тростянця взагалі виходять.
Як виявилося трошки пізніше, це наша вся розвіддіяльність, яка була, вона дуже допомогла. Ми організували такий собі, ну такий, як могли ми, цей партизанський рух, і я вважаю, це було основним в нашій діяльності. Тростянець був першим звільненим містом українським. І от починаючи з першого дня звільнення нашого міста, 26 числа, вже почали ми брати під контроль всі наші установи, підприємства, організації, бо кожна будівля була замінована. От цій будівлі ми зняли 4 чи 5 розтяжок тільки в цій будівлі. А друге – це швидко завести людям їжу. Там фурами ж не завезеш. Да? Приїжджає бусик, і тому треба пачку макаронів ділити, умовно кажемо, на три родини. Бо люди, які голодали місяць, розумієте, отримуючи цю пачку макаронів, плакали от, знаєте, от якогось щастя, що хоч щось є. І загалом за рік ми роздали 1000 тонн продуктів харчування. І ці люди, які тут пережили це все, це справжні герої, да, які просто витерпіли, пережили, сцепивши зуби. Не знаю, Тростянець пережив все, що можна було пережити.
Це було 25 лютого. Я заступив, у нас було прийнято рішення, щоб посилити охорону. Гуркіт танків, орки з двох напрямків йшли. Пішов подивитися, бачу, що вони направляються сюди, на нашу територію. Я заходжу, стоять отут везде орки, повно. Туди побігли, сюди побігли, туди полізли. В общем, ними той керує, в общем, тут позаходили. Ми здесь будемо базуватися, каже. Я кажу, що ви тут не бачили?
Ну, це від снарядів, гради чи у цей період на території практично те, що можна було розграбити, воно було розграблене. Взяти та сама контора, взяти та сама лабораторія. Те, що потрібно було їм, вони забрали. На території господарства були розбиті всі склади. Ні на одній будівлі не було криші, також були викрадені автомобілі. Ті автомобілі, які не в змозі вони були завести, вони розстріляли їх. На цій території зберігалося зерно вже по закінченню воєнних дій, коли ми відгружали це насіння соняшника. На прийомних пунктах було виявлено 4 гранати у насінні соняшника. Так що, ну як сказати, працювали в складних умовах. Відновлювали самі, як останній генеральний секретар казав, затягуйте пояса і будемо жити. Ну, ми трошки теж підтягли пояс, одложили кое-які стратегічні питання, які планували на будуще. Усіми силами, працюючи ще, залучали організації відповідні. На даний час відновили все.
Один каже мені: "Дядя Саша, ви представляєте, ми тільки що своего, ну, я не буду казати, як вони сказали, ну, короче, застрелили". Я говорю: "В смысле?" "Та он это пошел в лес, ну, по делам. Забыл пароль, ну, мы его и застрелили". Я говорю: "Правильно, одним дураком меньше стало, слава Богу".
Сюди заїхало два танка. Один з них зробив постріл безпосередньо по будівлі п'ятиповерхової, а інший танк заїхав по верхній частині от того пагорба і зробив постріл за територією нашої лікарні. Були пошкоджені дуже вікна, всі повилетіли, вибиті двері, перестало функціонувати водопостачання, теплопостачання і не було світла. У нас знаходилось на лікуванні майже 60 осіб. У нас пологове відділення працювало, тому коли були обстріли, пологи проводилися і в підвальному приміщенні, і в коридорах. І коли починалися обстріли території міста і сюди летіли снаряди, у нас практично було знищено інфекційне повністю відділення, а кисневі балони, їх було 120 штук, то залишилось тільки 40, вони літали по території лікарні. Ну, боляче це все бачити було і наших людей, які дійсно йшли і пішком, хто йшов сюди до нас. І наші медичні працівники відвозили породіль на інвалідних візках по домам. Ну, це герої, я вважаю, герої, люди, які заслуговують на повагу, і дійсно вони медичні працівники з великої букви. Була гордість за лікарню, і тому ми якомога швидше хотіли відновити її роботу. Завдяки спільній праці 15 травня ми вже почали частково працювати. Працювали за плівкою, а потім поступово почали відновлювати відділення за відділенням. Велику увагу і допомогу надав нам міський голова. Він вміє переконувати і спонсорів, і, не знаю, і Міністерство охорони здоров'я, і область, що нам привезли багато техніки сучасної. Є техніка, яка була вживана, але вона працює. Лікарі освоюють нові технології роботи і надаємо допомогу на должному рівні, яке повинно бути.
Ну, різне пережив Тростянець, але він зараз відновлюється. Ми від таких, знаєте, затикання дірок, тепер ми думаємо, як треба зробити так, щоб було краще. Я скажу чесно, я відчуваю дуже величезну адреналін, коли ти щось відкриваєш, коли ти щось робиш нового, коли ти змінюєш щось. Ми взяли перші в Україну лікарню власність громади.
І почали її перетворювати в сучасний європейський заклад медицини. Відновлюючи лікарню, ми повинні розуміти, що давайте не просто там зробимо поліклініку, яка стара була. Давайте трошки по-іншому її переплануємо, щоб зручніше було лікарям. От ставляємо, ну, стоматустановку, ми ставимо не в старе приміщення, а ремонтуємо приміщення і ставимо вже в нове приміщення оновлене. Таким самим чином ми вже робимо таку довготермінову стратегію покращення ситуації в громаді. Бо наша задача, щоб люди сюди повернулися. Вони повернуться тільки тоді, коли тут буде безпечно, комфортно, робочі міста будуть і так далі.
Це село Солдатське. Ми знаходимося з вами до російського кордону десь 18 кілометрів, може 20. Керую чотирма селами: Крамчанка, Солдатська, Новоукраїнка і Ніцаха. Коли ми прийшли у Тростянецьку міську громаду, то рішенням сесії це всі чотири села об'єднались в один старостат, де проживає близько тисячі населення на моєму окрузі. Є школа, є у мене два клубних заклади. На нашій території дуже багато було зареєструвалось переселенців, близько 180 чоловік. І коли стало питання, де їх розселяти, виникла у нас така ініціатива у Юрія Анатолійовича, щоб тут створити центр для внутрішньо переміщених осіб. Цей центр буде розрахований на 7 сімей. Тут для кожної сім'ї є окремі дві кімнати. Тут у нас буде душева, буде два туалета, буде кухня. Також у нас буде, можна сказати, спортивний майданчик і майданчик для дітей. Бібліотека наша забезпечена всім, що необхідно для діток. Завезені нові меблі, нові книжки, мультимедійна дошка, комп'ютери індивідуальні для дітей. Ми дуже були раді, коли її відкрили, тому що для нас це було, як би сказати, нове, цікаве. Але після того, як Російська Федерація вторглась в Україну, то я вам хочу сказати, що наш населений пункт, наші села нашого старостинського округу саме перші зустріли росіян в тому плані, що вони пройшли повз нас. Але коли вони залишились Тростянці, то десь з 7 березня почалися обстріли зі сторони Тростянця на наш населений пункт. І гради летіли, і летіли різні, ми навіть не знаємо, яких калібрів. Центр села був знищений майже повністю, була знищена вся інфраструктура. І наш бібліотекар Ганса Валентина Миколаївна, вона все це зложила, вона з чоловіком все перевезла це додому, і воно було там, доки не визволили Тростянець. Тому ви бачите, що у нас нічого, ні одна книжечка не пропала, ніде нічого не потерялося. І саме перше, що ми зробили ремонт, то у бібліотеці.
Було пряме влучання у будівлю нашого закладу освіти. Пробито дах, повибиваті всі вікна, двері, пошкоджена система опалення, підлога в деяких місцях пошкоджена і по всіх майже навчальних кабінетах. Тобто дуже пошкоджені стелі. Ну, нам на допомогу прийшов благодійний фонд Open Door Ukraine з Нідерландів, які виділили на наш заклад освіти 45 тисяч євро, але це поки що для відновлення покрівлі. Але ж ми сподіваємося, що знайдуться ще благодійні фонди, які прийдуть нам на допомогу. І врешті-решт наш заклад освіти відновиться, бо на це чекають 42 дитинки, дві з яких знаходяться в межах України.
Вдячний реально сотням людей. У нас загалом за рік було 130 партнерів, які давали ту чи іншу допомогу. Хтось привозив там генератор, хтось привозив там якісь памперси, хтось там трошки ліків. Були партнери, які підприємства, там Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат, подарував нам один автобус, подарував нам екскаватор, нарешті він у нас з'явився. Ми могли б хоч щось копати, бо у нас не було взагалі нічого. І так от, крок за кроком ми почали, ну, етап відновлення. Зараз, ну, відсотків 60 будівель відновлено. Транспорт запустили, автобуси ходять. Звісно, ми всі проблеми не вирішили, тому що коштів бюджет зразу втратив дуже сильно. Якби наші не партнери міжнародні, українські, друзі просто, от, які допомагали, то нам було б дуже важко. Ми за цей рік розробили мастер-план відновлення громади. Нам допомогла в цьому австрійсько-українська компанія IC Consulting. Вони так кинули кліч, хто готовий безкоштовно попрацювати з Тростянцом. І 12 експертів міжнародних працювало по різним напрямкам. Це і урбаністика, це і вода, каналізація, енергозбереження, сміття, там різні напрямки, як зробити так, щоб Тростянець був якісним європейським містом через там 20 років. Да? Показала нам таку дорожню карту фактично того, що нам треба робити з прорахованими коштами. Тепер ми маємо вже такий чіткий документ, і ми хочемо подавати його різним донорам під час перебудови України, бо Україну треба відбудувати нову. Тобто ми робимо місто, яке комфортне для життя, комфортне для роботи, комфортне для відпочинку. Це три такі зони комфорту, які визначають, де людина буде жити. І тому за останні 2 роки в Тростянець було більше приїжджаючих людей, чим виїжджаючих з міста на постійне місце проживання. От чесно, бо було дуже страшно. Коли я перші дні ходив по місту, і от знімали ми на відео розбиті всі будівлі, розграбоване все, мої руки опускалися. Отдано було місто на той час 17 років життя. Ми бачили, що росіяни з ним зробили. Але глаза бояться, руки роблять. Так говорять наші українці. І тому ми брали, просто закатували рукава і сутками пахали і пашемо далі. На якийсь форум їдеш, з форуму приїжджаєш вже з кучею візиток, друзів, контактів, за тобою вже їдуть генератори, якісь там ще щось. Я думаю, що ми, ну, максимально швидше відновимося. І я вірю в те, що кожне місто буде відновлено в Україні. Але знаєте, я скажу, коли я повірив в перемогу нашу, рухалися дві колони на Лебедине, з нашого боку, з Тростянця, а друга йшла з Бишкиня, з боку Сум, там через Бишкінь. Ну, ми розуміємо, що там, ну, скільки там тих хлопців наших, там небагато їх, і там техніки небагато. І я дивлюся, от стоять хлопці молоді, по там 25-30 років, десантники, контрактники. Я дивлюсь на їхнє обличчя, я розумію, що я, можливо, їх бачу останній раз. Бо, ну, така навала суне, що просто караул, а їх мало. Потім був важкий бій, на ранок приїжджаю в штаб, кажу, ну, я перепрошую, бо, може, так не можна питати, багато хлопців загибло вчора. Він каже: "Ти що, жодного".